Модальне дієслово will. Е, є таке дуже важливе модальне дієслово will. Е, воно використовується для будування майбутнього часу, тобто без нього майбутнє побудувати в англійській мові взагалі немає, е, неможливо. І що важливо вказати, <laughs> що насправді слово will, воно не являється майбутнім часом. Це, це слово перекладається насправді як мати волю. Тобто в англійській мові насправді немає майбутнього часу. В них є вираз свого наміру або свого, ем, як це називається, ну, тобто, коли людина робить прогноз, тобто можливість зробити прогноз чогось, чогось гіпотетичного, і це в них використовується як майбутній час. І зараз ми з цим познайомимося, ми зараз подивимося, як в них майбутнє будується таким чином, цікавим чином. Ну і розберемося зі словом will, і, до речі, візьмемо, що захватимо трошки слово shall, тому що воно взаємо, ну, якби їм можна замінити слово will, і там є трохи різниця сенсу, ми також її розглянемо. І е, переходимо до, до слова will. Модальне дієслово will. Е, так, я щось зайве на слайді залишив, да? Вказує, а, ні, це правильно, вказує на впевненість або прогноз, обіцянку відносно чогось у майбутньому. Ну, це те, що я тільки що сказав, так, що в англійській мові немає насправді майбутнього часу, в них є просто прогнози і обіцянки відносно майбутнього. І це вони якраз використовують як майбутній час. Е, потрібно розуміти, що слово will – це модальне дієслово, тому воно підкоряється тим самим правилам, які ми тільки що розглядали для слів can, could, might, may, це з тої ж опери, як кажуть. Will, якщо перекладати прямо дослівно, воно означає мати волю. І, наприклад, в англійській мові ви можете чути часто такий вираз if you will. You can do it if you will. Вони якраз це і говорять. Тобто ти можеш це зробити, якщо хочеш, якщо в тебе є на це воля. Це прямий переклад цього дієслова. Ну, звичайно, коли ми перекладаємо це дієслово, коли воно виступає в ролі модального, ми його зазвичай не перекладаємо, ну, тому що в нас є майбутній час, да, тобто ми виражаємо, ми висловлюємо, висловлюємо не волю, а ми висловлюємо саме майбутнє. Тому в нас трошки по-іншому це перекладається. І так, will – мати волю. I will do, наприклад. Я, тобто я маю волю це зробити. Це означає, що я це зроблю. Ми, ми це перекладаємо так на українську мову.
Е, Ну і його парне слово — це слово would. Would е, точно так же, як і усі інші дієслова, це або минуле від will, тобто коли ми говоримо в минулому, е, коли ми говоримо про майбутнє в минулому, да, ми використовуємо слово would. Наприклад, е, е, I thought I would do this yesterday. Я думав, що я зроблю це вчора. Тобто, коли ми говоримо про майбутнє відносно минулого, тоді ми використовуємо would. Е, І е, другий варіант — це коли ми говоримо про якусь гіпотетичну подію. Ну, вони дуже часто використовуються в е, умовних е, ствердженнях, ну, як воно, conditional, коли вони ставлять умови. Якщо б це, то то. Наприклад, if you did it, I would help you. Якщо б ти це зробив, я би тобі поміг. Тобто в нас це would буде перекладатися в такому сенсі, як просто е, би. Я, я би тобі поміг. Е, Ну і е, точно так же it would happen, це сталося би. Тобто воно не сталося, але гіпотетично воно би сталося. Ну, ось так. Та- та- Таке використання. Так, е, як створюється заперечення питання, я не буду розглядати, тому що ми це розглядали вже е, на модальних дієсловах. Тут просто те ж саме зі словом will. Тобто питання — це після запитального слова ставимо will. Е, Якщо заперечення, то просто використовуємо will not. Все. І другий варіант, який в нас є, це слово shall. Shall. Е, Що потрібно розуміти? Раніше це слово використовувалося для е, першої особи, коли ми говорили про я, ну, коли я говорю про себе або про нас в майбутньому часі, якщо б це було б е, років п'ятдесят назад, е, я б замість will використовував, використовував би shall. Е, Зараз в такому сенсі shall ще можна побачити в деяких офіційних документах, тому що це вважається така, знаєте, правильна королевська формальна мова. Тому вони деколи це використовують. Але в розмовній мові в них shall в такому сенсі вже майже не використовується, дуже-дуже рідко це можна почути, тільки від якихось е, старічків, які звикли так говорити, тому вони так продовжують. А так вони використовують завжди слово will. Якщо вони хочуть виразити саме свій намір, вони кажуть will. Ну, якщо намір або прогноз. А ось слово shall вони тепер використовують як таку, знаєте, як пораду або вказівку на правило. Наприклад, е, коли вони говорять you shall do this, це означає, що тобі слід би це зробити. Або, наприклад, що є таке правило, яке від тебе потребує, щоб ти це зробив. Тобто тобі слід це зробити, тому що є правило. Shall. We shall go. Нам слід іти. Тобто це не, не е, ми підемо, як це було п'ятдесят років назад, вони б зрозуміли це, як ми підемо. Ні. We shall go – це означає, що нам слід іти. Тобто я даю саме пораду.
Е, ну і слово should те ж саме в минулому часі або, е, або рекомендація, але більш така не рекомендація більш м'яка. Якщо shall – це, ну, як така, знаєте, повинність, тобто ти повинен щось зробити, тобі слід щось зробити, то should – це зовсім як такий, ну, прям, про, просто я, я тобі рекомендую це. Да? We should go – це якби нам не потрібно йти, а просто, ну, вже, вже пора би піти. Мається на увазі так. Все. Тобто слово will, слово shall, would і should. Will – це коли прогноз або ви виражаєте свою волю відносно майбутнього. Shall – це коли ви даєте рекомендацію, коли ви е, вказуєте на е, що, що потрібно щось зробити, да? Тобто що слід щось зробити, а should – коли ви просто даєте рекомендацію або використовуєте shall в минулому часі. На цьому все. Е, якщо є питання, я з задоволенням на них відповім.